Лісова дорога протяжністю 1,5 кілометра з'єднала автошлях Збараж-Підволочиськ із селами Ліски і Рогівець Збаразького району. Для мешканців двох сіл, а їх близько 1500 осіб, відстань від автошляху скоротилась в 10 разів, зазначив голова Державного агентства лісових ресурсів України.
Наші підприємства будують отакі гарні сучасні лісові дороги, які виконують функцію протипожежну, які покращують умови зеленого туризму, які покращують відстань і життя людей уже сьогодні, тому що вони вже їдуть, от, наприклад, от цього жителі цього села Ліски, раніше вони доїжджали, їм треба було їхати 15-20 кілометрів для того, щоб виїхати на трасу. Зараз їм треба проїхати 1,5 кілометра, і вони вже знаходяться практично на трасі, їм дуже близько і до Тернополя, і до інших міст цієї області.
Кошторисна вартість будівництва дороги становила більше мільйона гривень. Враховуючи те, що будівництво проводилось господарським методом, витрати скоротили до мінімуму і становили 263 тисячі гривень. Дорога побудована з корисливих цілей як для лісового господарства, так і для населення, адже завдяки скороченому шляху в разі необхідності до двох сіл набагато швидше зможуть доставити продукти та речі першої необхідності, а також приїхати екстрені служби. Будь-яких побоювань щодо надійності дорожнього покриття немає, кажуть фахівці.
Земляне полотно шириною становить 4,5 метри, проїзна частина 3,5 метри. Вона є побудована, значить, йде із крупного гравію внизу, і далі вона йде, гравій йде дрібніший. Ця дорога підготовлена не тільки для того, що вона витримає, якщо вона є для того, щоб проходили, як то кажуть, лісовози, які буде, чи цей транспорт, який буде вивозити продукцію, то вона, звичайно, витримає і легковий транспорт тим більше.
На завершення цього року і на наступний рік приділити максимум зусиль для ремонту, реконструкції та будівництва доріг, що стосується комунальної власності. Станом на 2012 рік виділено 15,2 мільйона субвенції якраз на будівництво доріг комунального значення.
В 2012 році Тернопільське лісове господарство має на меті завершити будівництво 10 кілометрів лісових доріг господарським методом. В наступному році лісові господарники планують прокласти 15 кілометрів лісових доріг як виробничого, так і соціального призначення.